Це Заболоттівська спеціалізована школа-інтернат. Тут навчається понад 100 дітей, більшість з яких мають вади розвитку. Сьогодні у них непересічна подія. У гості до малечі з допомогою та подарунками завітали представники Асоціації перевізників та імпортерів транспортних засобів України.
Привезли комп'ютерну техніку діткам для того, щоб якомога краще розвивалися, ну і мали чим зайнятися в вільний час.
Благодійники привезли у школу-інтернат для навчання близько 60 одиниць різної техніки – ноутбуки, монітори, системні блоки, принтер, клавіатури та мишки, а ще пральні засоби та солодощі для малечі. Допомогли асоціації у забезпеченні комп'ютерною технікою надійні партнери та донори зі Швейцарії.
Привезли комп'ютерну техніку, принтери, комп'ютери, ноутбуки різні, ну, такі засоби гігієни, певні солодощі. Скільки дійсно дітки потребують цього, потребують такої сторонньої підтримки, нам надала допомогу швейцарська компанія BKW Company, яка вже неодноразово надавала допомогу на Миколаївщину, нам, зокрема, пожежні костюми. Зараз передали таку спеціалізовану техніку, яку можна використати в гуманітарних цілях і надати діткам для того, щоб вони могли розвиватися.
Діти зустріли гостей у вишиванках із піснею, після чого разом із директоркою Ольгою Головій провели їм екскурсію по школі. Окрім навчального корпусу з класами, тут є великий спортзал, їдальня, бібліотека, сенсорна кімната, танцювальна зала, майстерня, де виготовляють різні вироби з дерева і шиють одяг, спальні кімнати та спеціально обладнане укриття. Вихованці інтернату радо розповідали гостям про те, як навчаються, чим займаються у вільний час, показували свої роботи та самі знайомили усіх з улюбленими вчителями.
Ці діти, тут немає підвищення голосу, тут немає упередженого ставлення, тут немає, навіть ти не маєш, та й не те, що не маєш, не виходить розсердитись. Просто любов і розуміння. Ну, але є віддача, повірте, ці діти на таких фібрах, на молекулярному рівні, вони відчувають це, вони горнуться.
Такий час дітки, вони потребують якомога більшої уваги. І відповідно ми стараємося допомогти діткам. Тому що на сьогоднішній день вся допомога йде на війну. Але дітки теж, вони хочуть, щоб їм допомагали. Тим більше, що дітки важкі. І вони потребують нашої уваги. Відповідно, із-за цього здійснюється така допомога.
Як розповідає директорка Заболотівської спеціалізованої школи-інтернату Ольга Головій, не всі діти здатні навіть самі поїсти без допомоги сторонніх осіб і обслужити себе. Тому головна мета педагогічного колективу – не тільки дати учням знання, а допомогти їм соціалізуватися.
Із наших дітей 12 класів, у нас дві паралелі, бо взагалі 10 класів. 6 із помірним ступенем розвитку. Ви розумієте, що це за діти? Діти, які не розмовляють, діти з синдромом Дауна, діти з розладами аутичного спектру, діти з глибокою розумовою відсталістю, з різними порушеннями інтелектуального плану, з порушеннями опорно-рухового апарату. У нас 53 інваліди.
Це половина дітей з інвалідністю різного плану.
Частина дітей відвідують Заболоттівську спеціалізовану школу-інтернат у денну зміну, як і у звичайних навчальних закладах Волині. Декого на вихідні або раз на місяць забирають додому батьки або рідні. Та більшість тут навчаються і живуть постійно. Тому стіни школи-інтернату для частини дітей вже стали рідними.
Будемо намагатися надалі співпрацювати, старатись допомагати, тому що дійсно це та сфера життя, яка попри війну потребує постійної допомоги і потребує постійного такого нашої підтримки, нашого втручання, можливо, якщо це так можна назвати, бо ці дітки дійсно цього варті.
Благодійників неабияк вразила щирість і відкритість вихованців та педколективу закладу, тож вони пообіцяли, що невдовзі повернуться з новими гостинцями.